Реберце по-богатирськи з часничком, під фольгою, дуже смачно і купа-купа салата. Чому я таке можу їсти? Тому що я майже вже втратила свою вагу, і інколи я їм таку їжу. Це, звісно, чоловічий шматочок, але тим паче треба дуже багато салату. Якщо ви їсте шашличок, обов'язково ви робіть, ну, таріляку зелені. Якщо влітку там укропчик, петрушка куча, тому що це гарне перетравлення, свинина — це дуже тяжка штучка. А хто ще худне або хто збирається, звісно, не треба свинину. Хто вже схуд, то, звісно, можна під'їдати щось таке. Тому я інколи їм ось таку просту їжу, але з багато-багато зеленню і овочами.